Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко і компанія BOYA на мою пропозицію зробити огляд усієї серії B Y M сказала, що огляд не потрібен, бо серія настільки популярна, що їй не треба освітлення взагалі. Вона освітлена так, що може з відстані кілометру осліпити людину на час до семисот годин. Саме стільки, до речі, витримує батарейка формата ел ер сорок чотири у активному режимі роботи мікрофона boya B Y M один, який, на який я дуже хочу мати огляд на цьому каналі, бо він, цей мікрофон, ця модель, не конкретно ця, але слугувала мені дев'яносто дев'ять відсотків моєї кар'єри оглядача на YouTube. А відео я зняв, вибачте, десь штук п'ятсот. Власне, огляд boya B Y M один можна описати перевагами моделі, бо недоліків у неї майже немає. Майже немає. Петля одна з найдешевших брендових на ринку. Коштує п'ятнадцять доларів США. п'ятнадцять доларів США. Має довжину три метри. три метри, уміє працювати і зі смартфонами, і з камерами, і якість звуку має дуже задовільну. Ну тобто, якщо у вас руки ростуть із місця еволюційно аргументованого, скажімо так, то ви зможете обробити аудіо таким чином, що воно майже не буде відрізнятися від, скажімо, Sennheiser M E два. Тільки аудіо, але у мікрофона це, погодьтесь, також важливо. І я порівнюю boya B Y M один саме з M E два, бо у свій час порівнював звук цих двох петличок за допомогою запису через камеру Panasonic Lumix джі сім, на яку я пишу зараз. І різниці без обробки не помітив. Невеличке уточнення, е, зараз я пишу на Panasonic картинку, аудіо я пишу на рекордер Tascam ді ар сорок ікс, за який я величезне дякую магазину Indigo Music. Посилання буде у описі під відео. І безумовно, Sennheiser M E два коштує під дев'яносто доларів і може розкрити якість запису, вибачте, телевізійної техніки. Однак я його приводжу у приклад тому, що якість запису буде залежати не тільки від мікрофону, але й від ресиверу. І якщо ресивер у вас це старенька гібридна камера, то вам взагалі нічого дорожче, ніж boya B Y M один не треба абсолютно. А якщо у вас камера може розкрити M E два, то цей огляд вам особливо й не треба. Так, поностальгувати трішки, якщо, як у вас все починалось, бо, мабуть, у вас починалось все з цього. І якщо я вгадав, і ви з цього починали, то ви, мабуть, погодитесь із недоліком. Батарейку міняти такий гемор, що я взагалі не розумію, на що так робити. Пальцями дістати її нереально. Треба або пінцет з собою тягати, або якусь голку, що може пошкодити або навіть вбити Ваш мікрофон. Власне, так мій перший boya B Y M один вмер. У всьому ж іншому boya B Y M один – це дефолтний мікрофон-петля під кількість задач, яку я не можу описати числами за короткий проміжок часу. Тому рекомендую, куди ж без цього. І навіть із задоволенням зроблю порівняння, причому одразу п'яти мікрофонів. Але це вже зовсім інша історія, під зовсім інший час. Ну а зараз напишіть в коментарях таке. Чи влаштовує вас якість запису мого голосу саме зараз? Чи вам щось не подобається? Чи я скрипляче балакаю, чи сухо? Пишіть, не соромтесь, бо це дуже важливо. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підписуйтесь, щоб нас було багацько та ще більше. Чим більше вас буде, тим більше я зможу зробити відео. Ну а з вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Слава Україні та бувайте здорові!